Телеграм. Російський застосунок. Якого хуя ми досі використовуємо російський застосунок взагалі в нашому суспільстві? Чому всім настільки байдуже, що влаштовуючись на роботу, по факту однією з вимог є використання Телеграму? А вже ж я вже був звільнений з цієї роботи, але позиціонуючи себе як свідома кафешка, так, в якій я працював, свідомо в плані, типу, проукраїнськості, збори, вся хуйня, але ми серйозно між колегами і колежанками використовуємо російський застосунок. У нас уже більш ніж одинадцятий рік іде війна, окей. Я до двадцять другого року забивав хуй на, типу, проукраїнськість позиції і свідомість мою. Після двадцять другого року, я вважаю, відчули всі, що таке є Росія і все пов'язане з нею. Якого біса ми досі в цьому, я не знаю, якомусь, не знаю, блядь, я не знаю, як це назвати, в дуже дивному стані, що ми наступаємо на ті самі граблі з Телеграмом, що було із ВКонтакті. Я теж не без гріха в цьому плані, я використовував і ВКонтакті, і Телеграм. І я не вбачав до певного моменту нічого такого в цьому. Але, ну, все має доходити до своєї, своєї якоїсь межі. І в плані використання Телеграму я не бачу, щоб наше суспільство, ну, якось усвідомило бодай щось. Навіть ті люди, ті організації, ті заклади, які позиціонують себе як ті, що засуджують російське, все одно використовують Телеграм. І найдивніше, що це якось виправдовується. Це буквально виправдовується тим ж самим, чим виправдовуються і люди, які споживають просто російський вміст. Типу там музику, Ютуб і так далі і тому подібне. Вони, типу, роблять те саме, що і вони, хоча позиціонують себе в той же час, як, ну, свідомі, проукраїнські, кажуть, що так зручніше, або навпаки, що їм незручно видаляти, переносити, все у них там крутиться, мутиться довкола цього застосунку і так далі і тому подібне. Я думаю, ну типу так, окей, ти не усвідомлював або не усвідомлювала важливість переходу до цього, так, там багато зав'язано на цьому застосунку у тебе. Ти навіть не намагаєшся, ти навіть не намагаєшся щось зробити, щоб це змінити, навіть почати перехід. Нащо тоді засуджувати російську музику за такою ж логікою, якщо комусь складно, комусь незручно вийти з зони комфорту заради того, щоб змінитися? Ну, це та сама хуйня. Хтось скаже, ні, це не та сама хуйня, тому що Павєлдуров, блядь, він уже нахуй дохуя француз. Він переїхав, у нього, бачите, громадянство французьке.
Боже. Ну, громадянство – це не те саме, що відчувати ідентичність, якусь національну приналежність. Я на сто відсотків переконаний, і, типу, можете казати, що це все хуйня, це все я вигадав, що Павєлдуров досі росіянин, і він відчуває взаємозв'язок з Росією, ось, а не Францією. Я впевнений, що, типу, він досі, ну, ментальний росіянин, він досі, умовно, в побуті спілкується російською, а не французькою. Громадянство – це лише папірець. Це громадянство. Це... Це, це лише просто, ну, це твій паспорт. Це так само, як через те, що повномасштабне вторгнення встало, сталося, так, багато українців і українок виїхали свій час за кордон, так? І вони вже, ну, вирішили там перебувати. Але все одно їхня якась, ну, приналежність, так, наприклад, мовна, в плані споживання контенту і так далі, і тому подібне, вона залишилась, ну, при Україні, по факту. І назвати їх поляками тільки через те, через те, що вони мають папірець, це дивно, це тупо, як на мене. Це було б дивно називати людину, яка спілкується українською, споживає українське е, і так далі, і тому подібне, але має польське громадянство поляком або полячкою. Ну, і так само тут. Людина просто з'їбалася з Росії, живе у Франції, має, окей, французьке громадянство чи мільярд інших громадянств, і назвати її тепер не росіяном тільки через те, що вона має папірець якийсь інший, е, я не вважаю, що це має якийсь сенс. Тим паче, що буде, якщо він має не тільки французьке громадянство? Наприклад, він може мати громадянство Франції, він може мати громадянство Кіпру, він може мати громадянство трьохстах інших країн, які дозволяють, типу, багато громадянства оце. І тоді хто він? Він, ну, хто він тоді? До, до кого він належить? Я вважаю, що він не може бути... Ой. Йобаний годин. Зараз, треба почекати. Ти завалиш колись їба? Так от, до того, що я казав. Якщо у нього трильйон громадянств, хто він з цих трильйон громадянств? Якщо громадянство визначає тебе е, як, умовно, українця, росіянина і так далі і тому подібне. Хто він тоді, якщо у нього громадянство Франції, Кіпру і, можливо, там Росії? Ну, окей, відкинемо, що у нього вже немає російського громадянства, хоча я дуже в цьому сумніваюсь, блядь.
Так само, як він і брехав про те, що він не їздив в Росію до двадцять другого року, що він дохуя опозиція і виїхав. Хоча було задокументовано, що коли хотіли заблокувати Телеграм, то він повертався туди, щоб вирішити всі ці мутки, і щоб його бідолашний застосунок не заблокували на Росії, він все одно повертався туди. Але не суть. Хто він? Тоді за такою логікою, хто він, якщо він має триста громадянств? Ну, від себе скажу, що це просто, як на мене, не працює. Так воно не працює. Тобто це приналежність, яку ти обираєш всередині. Ну і ще з якихось зовнішніх ознак можна зрозуміти, до кого він належить. Перше, це мовна, за мовною, так? І склавши два плюс два, те, що він, ну, до цього жив в Росії, народився в Росії, і, і все життя його пов'язане з Росією, він спілкується російською мовою, можна скласти два плюс два і сказати, хто він. Тільки через те, що він каже, що він француз і має французьке громадянство, але пиздить російською і має всі культурні коди Росії, ну, для мене ніхуя не змінилось. Ну, в моїх очах ніхуя не змінилось. Навіть якщо він щиро там ідентифікує себе як француз, для мене ніхуя не, ну, не змінилось. Він все одно транслює російське. Він був частиною Росії і зараз продовжує транслювати російське. В моїх очах ніхуя не змінилось. Контекст, як на мене, тут важить. Це не те, що я йому вірю на слово. Якщо він сказав, що він француз і має французьке громадянство, значить так і є. Ну, ні. Типу, він до цього був росіянином. Я вже ж є, але не суть. І продовжує ним бути. Немає якихось ознак проти, а навпаки є тільки за, тому що він буквально в Твіттері, ну вже рік, мабуть, тому підігравав російській пропаганді, підігравав російським наративам. Він написав, коли оце його заарештували щодо Телеграму і намагалися там щось обмежити чи щось таке, то він сказав, що росіяни і росіянки мають в Телеграмі більше свободи слова, ніж люди, які живуть в Є С. Це буквально підігравання російським наративам. Ось, і ще дуже неприємно, що багато медійних людей, свідомих медійних людей, не звертає уваги на цю проблему. Тобто всім байдуже, і їм, відповідно, теж байдуже. Поки ніхто не зважає на це увагу, і вони не зважають на це увагу. Так, зрідка я бачу якісь випадки, що люди відмовляються, виходять з Телеграму. Наприклад, Антонюк, так? Вона в історію виклала, що видаляє Телеграм. Але це все причини, чому вона це зробила, вона не надала.
Хоча хотілося би, щоб вона якось в своїй манері, як вона це зазвичай робить, розписала, чому ненормально споживати цей застосунок, споживати цей застосунок, користуватися цим застосунком. Чому це ненормально. Може, вона думала, що це і так всі знають, але якби і так це всі знали, то такої кількості свідомих людей, які кажуть, що споживати російське ненормально і в той час вони користуються телеграмом і такі, о, ну це інше, ну не було б такої кількості цих людей. Тому я вважаю, що з її боку, з її медійністю, ну, варто було б пояснити людям, чому це ненормально, наголосити на цьому. Є ще просто купа людей, які навіть не знають, що Телеграм російський, що буквально цей застосунок створений людиною, яка і створила всім ненависницький ВКонтакті. Типу, всіма ненависницький. Блядь, я взагалі правильно це сказав? Це, в принципі, все, що я хотів сказати.